Для мене це не просто робота, для мене це мрія. Психологія це про понімання себе. Господі, ну які психологи? Нормальній людині. Такого не треба. Де ви навчались? Полтавський. Лісотехнічний. Інститут. І реально допомагає советам. Порімонтіруйте мене. <звук> Кому я це по керпічику все збирав? Мені за життя ніхто готового не давав. А я тобі даю. А я тебе просив. А -а -а! Батя! Ти думаєш, що ти великий психолог? Я 35 років займаюсь психологією. Тут якийсь... Недороблений психолог. Естегошнік розповідає, як її відпустити. Думаєш, він вернеться. Весела оператора. Ми зробимо такий матеріал, що після нього жоден такий придурок не додумається розводити людей психологією. Вчора з Вікою було свідання. І я втік. Нафіга. Украв щось. Льоха. Це СТУ. тебе беремен? Шо? Нет. Вы вся консультация бесплатно. Залубный. Грандиозно. Там, де немає изменений, я не розум. Ты шо, макнув, чишо?